Привіт, мої хороші! Ну що, я записую це відео. Уже в нас сьогодні закінчується наш відпочинок, і ми вже практично йдемо пакувати валізи, і вже завтра повертаємося додому. І я в такому просто неймовірно екзотичному місці, така щаслива, переповнена енергією такою, таким, знаєте, якимось спокоєм цих декілька днів. Ми просто були в раю. Коли ти не чуєш цих сирен, да? Коли ти не чуєш цих тривог, ти розумієш, що світ живе трошечки по-іншому. Але я зрозуміла одне, що неважливо, де ми знаходимося, в якій країні ми живемо, що ми робимо, як ми робимо, да? Тому що завжди здається, що десь комусь щось легше, що, наприклад, в Польщі легше це зробити, в Великобританії. І ви знаєте, в нас була зустріч з лідером, з Наталією Ринською, це в Польщі діамантова орхідея, і вона сказала одну дуже геніальну фразу. З цією фразою їдуть усі абсолютно бізнес-партнери. Кожного місяця вона приводить в команду 20 нових бізнес-партнерів. Це при тому, що, ну, навіть не бізнес-партнерів, а просто вона проводить реєстрації, да, тобто і не всі з цих людей стають бізнес-партнерами. Вона каже також, хтось просто користується, хтось користується йде, хтось користується, стає постійним клієнтом, хтось починає бізнес будувати. Це не означає, що 20, але на такому рівні вона до цих пір підписує 20 партнерів в першу лінію. Ну, в першу вона там собі будує, як вона це бачить, тобто свої гілочки, свої ножки, як ми це називаємо. Але вона до цих пір, і вона навіть сказала, що в неї був рекорд 79 партнерів в місяць. І ви знаєте, я розумію, чому в неї є такий результат. Да? Тобто, і справа тут абсолютно не в країні, в якій ти живеш. І справа тут абсолютно не в якійсь там зайнятості, щось не вміти, вміти і так далі, і так далі. Справа в тому, що ми робимо кожного дня. Кожного дня. З кількома людьми ми спілкуємося, кому ми розказуємо про нашу компанію, як ми це показуємо, скільки часу ми цьому присвячуємо. Да? Тому що, знаєте, ну, бути зареєстрованим в компанії і будувати бізнес – це дві великі різниці. Да? Тобто бути час від часу користуватися тушшю, да, там, і одним парфумом, і бути стопроцентним споживачом – це дві великі різниці. Да? Бути зареєстрованим в соціальних мережах Facebook, Instagram і працювати в соціальних мережах – це дві великі різниці. Тому наша задача зрозуміти, що ми хочемо, Де ми хочемо бути через рік, де ми хочемо бути через 5 років. І тільки від того буде залежати, тільки від цього буде залежати, де ви, власне, будете. Звичайно, потрібно прикласти, ну, максимально зусиль. Ну, а що ви хотіли? Як ви хотіли? Ну, збудувати власний бізнес, який можна передати в спадок, збудувати міжнародний бізнес, який працює по всіх країнах світу, да? Отримувати класну премію, отримувати 1000, 2, 3 тисячі євро премії, отримувати автомобіль від компанії. Да? Тобто, то що на це не треба прикласти зусиль? Звичайно, на це потрібно прикласти зусилля. І от, власне, компанія дає нам цю унікальну можливість змінити своє життя. От просто почуйте мене, компанія дає унікальну можливість змінити своє життя. Так, ці зміни не відбудуться за одну ніч. Вони не відбудуться і за місяць, тому що, ви знаєте, за ніч можуть відбутися тільки з вами просто зміни, зміняться ваші думки. Ви почнете трошки по-іншому думати, трошки по-іншому мислити. Ви можете просто за одну ніч прийняти те рішення, про яке ми говоримо, да, яке змінить все ваше життя. А далі потім починається просто колосальна робота над собою, колосальна робота, да, з командою, колосальна робота з продукцією, да, тому що ми її рекламуємо, показуємо. Але це від вас залежить. Комусь комфортно рекламувати в інтернеті, розказувати це все, там бути онлайн. Комусь комфортно працювати на землі, да, зустрічатися з клієнтами, розказувати, показувати, знайомитися з новими людьми. І їм це комфортно. Тут кожен вибирає сам, як він хоче працювати. Але наша компанія, бренд Федеріко Махора, дає просто, ну просто унікальну можливість змінити своє життя. І я запрошую вас змінити своє життя.